Любі друзі, кінець січня місяця. І це будуть останні посилки на цей час. Посилка відкрилася неправильно. Вже, вже не знаю, як вгадувати, куди їх відкривати. Тому з цими вгадуваннями, бачиш, нерідко буває не так. Не сильно така вже помилка. Отже, що у нас сьогодні в, у відправленні? Ну, по-перше, тут багато кави. У мене велике замовлення на каву. Я кавою не займаюся, але є люди, офіси, які постійно беруть. В кінці кінців, вартість кави невисока. Вона на закупки триста п'ятдесят гривень. Я по чотириста її продаю, тому взяв десять кілограм під замовлення. М- можливо, вам також треба. Ну, сьогодні геть солома триста гривень стоїть. Геть, геть ніяка. А це, ну, це точно не лаваца. Це не космічна якість. Але в той же самий час кава неплоха. Тому можете сміливо собі її також взяти на примітку. Я ту каву не п'ю, але раптом ви працюєте в офісах, ви знаєте, що і де і як. Е, що у нас тут далі? Класична, звичайний, класичний звичайний чай триста, а двісті п'ятнадцять, двісті п'ятдесят грам. Потім новенький чайок. Останній раз я його пробував, тестував, взагалі неймовірний. Забув назву, тому не буду згадувати, але це справді дуже класна тема. Рекомендую, зверніть увагу. Це темний чай, щось схоже на білий улун, ну він ферментований, тому беріть, дивіться. Е, так, далі що тут у нас? У нас тут є е, це Дахунпао в шарах А сто сімдесят п'ять. Цікава штука, така бомбочка Дахунпаоста. Потім це білий мандарин. Також уже е, ви його з ним познайомилися і багато замовляєте. Білий е, чай з шкіркою мандарина. Цікавий, смачний чайок. Мандарина майже не чути, він так ледь-ледь дає якісь такі цікаві нотки. Е, це дяньхун, пресований листок, ну така поширена форма. Мандарин, ви бачите, у нас багато ці рази мандаринів. Це тут шупуер, запресований в мандарин. Смачно. Вони дуже подорожали, на жаль, ос-, останнім часом. Це у нас шу в листочку і двадцять дев'яносто дев'ять. Е, це Пуер міні-точа, запресований з рисом. Запресований такі шестиграмові порційки. Е, між іншим, гарна якість, вже ви її також знаєте. Далі, що тут у нас? Що тут у нас? Що тут у нас? Це також порційки. От червоні деньхун, це шен, а це білий. Це, е, а, це, це здається, навіть пуери. Просто е, тут дві тисячі дев'ятнадцятий рік, шен невисокої ціни і якості. Ось такий. Ану. Да, це хороший-хороший такий запах класичного міцного шена. У нього невисока ціна, там біля трьохсот гривень. Е, можна звернути увагу. Ось цей номер вказує на виробника, хто і де його зробив. Така непритязательна рисова упаковка. Тобто сім п'ять шість два, це сім п'ять, це рецепт. Е, здається, рік рецепту сімдесят п'ятого року. Шестерка — це якість е, листа. дев'ять — це найвища якість, це вище вже середини. Така досить непогана якість листа. Двійка — це завод, це Менхайце. Менхайський досить відомий завод, класичний, один із найбільших виробників. Тобто вони такого, знаєш, вони геть откровенного не роблять. Е, так, і одненький в мене є чайок, сімсот п'ятдесят грамовий, звичайний е, чорний якісний чай. Потім, так, це у нас пусто, а тут у нас, е, а тут у нас чабанька. Чабань, яких я вже кілька штук продав. Дуже гарної якості, крута, класна чабань. Рекомендую, народ. Я її сам е, відтестував, вона в мене стояла. Я потім взяв просто собі більшу е, для домашнього користування. Дуже гарна якість. З е, куска дерева, гарна різьба, гарно виглядає. І вона така целосна дуже. Ось така от історія. Все, народ. Ще одна посилка на сьогодні буде. Я вам її зараз скину. Зроблю відео і вже все скину. Всім гарних чаювань, до перемоги з Богом. Мій номер нуль дев'яносто сім шістсот сорок п'ять сорок чотири дев'яносто вісім. Звертайтесь по чаю, по е, посуду, по аксесуарам для чайних церемоній. Все є і всього валом. Все, народ, з Богом.